Робота пунктів незламності розпочинається в разі припинення або порушення роботи систем централізованого водопостачання, електро, газо і теплопостачання в осінньо-зимовий період та усіх видів електронних комунікаційних послуг, в тому числі з урахуванням наслідків можливої російської агресії за розпорядженням міського голови або рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та НС. Через одну годину в будній день або через 2 години в вихідний день при припиненні дії сигналу повітряна тривога. В разі припинення або порушення роботи систем життєзабезпечення, пов'язаних з відсутністю електропостачання внаслідок порушення роботи системи від удару аварійного або планового відключення більше 8 годин. І в разі припинення або порушення систем життєзабезпечення громади після 20-ї години робота пунктів незламності буде розпочинатись о 7 годині наступного дня. Це термін пов'язаний з тим, що в нічний час у нас діє певні обмеження. Припиняється робота пунктів незламності за рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та НС або розпорядження керівників Житомирської міської ради.
Тобто ми маємо всі розуміти, що якщо йде про планове відключення електроенергії на 2-3 години, і якщо вони будуть, то ми маємо розуміти, що кожен має організувати свій день і своє життя, враховуючи ті обмеження, які є плановими. Якщо вони аварійні, тоді зрозуміло, і тривалий час, тоді зрозуміло, це робота пунктів незламності.